Помічаєте певні зміни, які відбулися із цим столом? Вчора ми знімали відео про те, як він ще був весь в таких певних раковинах. Я казав, що він дуже страшний. Сьогодні вже дещо змінилося. Він вже шліфований. В нього вже є певна форма, вона така напівовальна. І якщо ми подивимося ось на край, то він у нас скошений. Тобто тут товщина 40 мм, але ми ще його скосили трошки, цей край, за допомогою фрезера. Але, як ви бачите, тут є певні ось ці такі річечки, озерця. Що це таке? Одразу скажу, що коли стіл заливається, за один раз його залити нереально, тому що в самій деревині є певні пори, раковини, які після шліфування виходять назовні, і їх потрібно підливати. Тому після кожного шліфування ми проходимо і точково вже прокапуємо всі місця, щоб повністю заповнити всі порожнинки та раковини.